Як швидко може відбутися наступна така масована атака? Чи потрібно значно багато часу ворогу, щоб накопичити знову кілька ракет і дронів, щоб бити по нас, як ви думаєте?
Знов таки, все залежить від кількості озброєння, яке у нього залишилось, кількість зброї. Треба зрозуміти, що саме аналіз тих залишків, які збили сили оборони, дозволить нам зрозуміти потужності виробничі потужності Російської Федерації. Тому що, безумовно, Росія хоче і буде наносити масовані удари по території України. Але наскільки вона це може робити активно, ми бачимо, що останній перерив був довжиною 2,5 місяця. Ми бачимо, що були підняті навіть літаки Ту-160, які, в принципі, з початку повномасштабного вторгнення Росія не використовувала. Це свідчить про певні технічні проблематики безпосередньо самої зброї. І зрозуміло, що ж знов-таки, все ж таки їм знадобилось певний час для того, щоб накопичити цю зброю. Тому треба розуміти, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися, чи достатньо у них можливості робити такі масовані обстріли, я не впевнений, що вони зможуть ще більше там двох атак таких зробити.